Інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Продовжуємо наживо інформувати вас про усі актуальні події щодо російсько-української війни. З вами в студії Богдан Шемчук. Вітаю також усіх, хто доєднався до нашого прямого етеру на телеканалі Ті вісім плюс. Знову ж таки, впродовж цієї інформаційної години будемо спілкуватися про найактуальніші події, будемо їх обговорювати із гостею, яка з нами є на телефонному зв'язку. Це Світлана Кушнір, політична експертка. Пані Світлано, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, я вас теж вітаю. Київ сьогодні в дощі, але тим не менш ми на один крок, на один день ближче до нашої перемоги.
Ну, поки Київ в дощі, то Хмельницький сьогодні весь в снігу, і снігу причому випало чимало насправді.
Ого.
Так, друзі, я також нагадую, бо ви доєднувались до нашої трансляції в Ютубі, там в коментарях, в чаті ви можете ставити запитання до нашої гості, ми також будемо їх доєднувати, долучати фактично до нашого обговорення. Розпочнемо із ядерного терору, який триває з боку Російської Федерації. Там Шойгу заявив про те, що Білорусь отримала авіацію та іскандери, які здатні завдавати тактичних ядерних ударів. Частина білоруських літаків штурмової авіації отримали здатність завдавати ударів по об'єктах супротивника засобами ураження в ядерному оснащенні. Про це заявив очільник Міноборони Російської Федерації. Пані Світлано, знову ж таки, ми бачимо, що ядерна риторика з боку Російської Федерації триває. За повідомленнями там представників розвідки і української, і інших країн, то знову ж таки йшлась мова про те, що це лише заяви, реальних дій щодо підготовки немає. Яка ваша позиція щодо цих новин і чи насправді, на вашу думку, постачатиме Російська Федерація ядерне озброєння до Білорусі?
Дивіться, логіка росіян така, вони ніколи не говорять і не виконують після цього. Ну, власне, майже ніколи такого не було, якщо ми говоримо про заяви військових або до міністра оборони, прости господи, Російської Федерації. <clears throat> Так от, а, якщо вони сказали, що вони поставлять, якщо вони сказали, що вони надали, якщо вони сказали, що вони установлять там ті боєголовки чи боєзаряди, вони так і зроблять. На жаль, ми маємо бути реалістами, і це ще одне підтвердження наших з вами розмов, що Росія поступово, але після повномасштабного вторгнення на територію України в двадцять другому році з прискореними вже темпами поглинає Білорусь. Білорусь втрачає, вже втратила свою суб'єктність і е, незалежність у прийнятті рішень. Фактично Білорусь зараз, ми бачимо, Лукашенківська Білорусь е, е, діє з перших днів повномасштабного вторгнення на стороні, на боці агресора. Дуже хочеться, щоб і Організація Об'єднаних Націй, хоч там зараз місяць головує Російська Федерація, і інші міжнародні установи, і в кінець кінців Європейський Союз відкрили очі на це і побачили, що окрім Ірану, в Російській Федерації є на теренах європейського континенту декілька союзників. Ми знаємо, що одним із союзників є таким приховано відкритим, да, є е, е, Угорщина, але Білорусь – це постійний союзник Російської Федерації. З території Білорусі йшов і напад на територію України, з території Білорусі постійно обстріли ракетні відбувалися. З території України вилітає отой, е, е, вилітав е, самоліт, е, літак-розвідник, власне, тому адекватна відповідь санкційна має бути вже розповсюджена і на території Білорусі. І європейським державам потрібно прийняти, ну, якесь, мабуть, все ж таки чесне рішення. Тому що Республіка Білорусь багато років являється, після чотирнадцятого року, являється для Європейського Союзу сірою офшорною зоною. Ну, ми ж всі пам'ятаємо, що хамон, голландські сири і, наприклад, там устриці, які мушлі, да, які раптом було заборонено ввозити в Російську Федерацію, це лише такий маленький, да, маленька ремарка, стали вирощувати в Республіці Білорусь. Мені цікаво, на яких холмах, там, альпі, на яких альпійських лугах раптом у Білорусі почали вирощувати устриць. Да, може, можна море наливне. Ми ж розуміємо, що просто завозився з території Європейського Союзу, не лише з території Європейського Союзу, завозилися товари, сталася наліпка виготовлення в Білорусі, за це отримували певний зиск компанії. Тому європейці мають вже перестати користуватися цією хибною практикою, тому що за устрицями пішли і інші товари. Це товари з Китаю, з Індії, які точно так же начебто виготовлюються в Білорусі, а насправді чіпи і ось це все начиння, яке потім стає основою для ракет, які потім летять в Україну і вбивають наших дітей і наших батьків і стариків, воно поставляється через Білорусь. Тому вже, знаєте, не потрібно <coughs> робити круглі очі і дивуватися, ай-ай, в Білорусь прилетять, привезуть ракети, які можуть бути з ядерними боєголовками. Почніть вводити санкції жорсткі проти Білорусі. І закінчуючи цей спіч, скажу з цього приводу, що на цьому тижні має відбутися Радбез під головуванням під головуванням Путіна. Можуть бути прийняті і будуть прийняті певні і кадрові висновки. Тому заява Шойгу, така, знаєте, агресивна, така ось про ядерну зброю, вона в ключі показати царю, що я спрацюю Подивіться, я виконую всі завдання, які поставлені переді мною вашою величністю. Ну, ми розуміємо, да, що в Росії все-таки цар-батюшка, тепер вже це типу президент Володимир Путін, це те основне джерело влади, перед яким всі інші чиновники а, російської лібізять, да, підлабузники, а, і вислушуються. Тому і в цьому ключі розглядаємо цю заяву як певний звіт Шойгу перед російським верховним головнокомандуючим стосовно того, як іде ця спецоперація, ми так її е, стидливо назвали, насправді війна проти українського народу, геноцид українського народу у двадцять першому столітті на теренах європейського континенту.
Щодо Радбезу ООН, то знову ж таки пам'ятаємо, що з першого квітня Росія от впродовж всього квітня місяця буде головувати в Радбезі ООН. І, зокрема, посол Сполучених Штатів Америки в ООН заявила, що Росія взагалі не має права бути в організації. Коментуючи головування Москви в Радбезі ООН цього місяця, посол США в ООН Лінда Томас Грінфілд заявила, що Росія взагалі не має бути в Радбезі, але вона є постійним членом Ради і ми не можемо це змінити. Разом з тим, США будуть взаємодіяти з Росією з низки важливих питань порядку денного Ради безпеки. Знову ж таки, якщо говорити про цю риторику, так, тому що, ну, начебто ми бачимо, що так погоджується, що Росія не має бути в Радбезі ООН, але звучить це так, що, ну, ми нічого не можемо вдіяти, тому нехай будуть. Чи побачимо ми якесь більш таке категоричне ставлення в Радбезі ООН до Російської Федерації, чи побачимо ми якісь блокування, чи побачимо ми якусь таку, ну, супротив фактично головуванню Росії в Радбезі?
Ви знаєте, ця заява, вона така, ну, якщо говорити дипломатично, це дипломатичною мовою, це політика подвійних стандартів. Якщо говорити мовою простою і доступною, це заява і вашим, і нашим. Тобто, так, ми раптом побачили, що Російська Федерація агресор, а чого це вона тут буде головувати в Радбезі? Ой-ой, вона ж напала на Україну, так не можна. І інша сторона. Будемо взаємодіяти і нічого змінити не можемо. Вибачте, у нас лапки, да, як ото говорять простою мовою. Та ні, шановні, берете статут Організації Об'єднаних Націй, берете протокольні рішення, яким чином до м, лав, да, можна так сказати, до кола членів країн-засновників Організації Об'єднаних Націй можуть входити, країни-члени-засновники можуть входити до складу Ради безпеки ООН, і починаєте, шановні, на основі сьогоднішньої ситуації, сьогоднішньої політичної повістки дня, порядку денного, змінювати статутні документи. Ми про це з вами говорили неодноразово. І ви бачили, що це можливо. Навіть такі важкі, бюрократичні, неповороткі, досить проросійські налаштовані структури, як та ж Парламентська асамблея Ради Європи, змогли так, не з першого разу, не з першого дня і навіть не з першого року агресії Російської Федерації, але змогли внести зміни до статутів, до, до свого статуту, згідно якого делегації можуть бути виключені в зв'язку з тим, що вони там дотичні до, це що можуть бути країни звинувачені в тероризмі, ну, в підтримці тероризму, або які створили агресію, або ведуть відкриті військові дії проти інших країн Європейського Союзу. Ну, змогли ж це зробити? Змогли. А що ж не можуть це зробити Радбез? А що ж не можуть це зробити сто вісімдесят, здається, один чи два члени Організації Об'єднаних Націй? А, насправді організація вже давно, вже давно, ще з багатьох конфліктів починаючи, можливо, навіть, навіть глибше, ніж конфлікт, який для нас болить, це дві тисячі восьмий рік і вторгнення Російської Федерації на територію Грузії. Так от, ще з конфліктів в Африці і Радбез ООН, і, власне, сама Організація Об'єднаних Націй показала свою імпотентність і безсилість в певних м, швидких, е, жорстких, але дієвих рішеннях для врегулювання конфліктних ситуацій і для е, припинення війн на, на всіх теренах у світі. Тому е, заява з нашого стратегічного партнера, представника в Організації Об'єднаних Націй, нас, звичайно, з одного боку, ну, тішить, дякуємо, що ви визнаєте, що вона не має там бути. З іншого боку, ну, знову, мабуть, буду апелювати і до нашої делегації, до наших представників, нашого представника в Організації Об'єднаних Націй і, мабуть, до Ем Зе Ес, що нам потрібно створити таку дієву широку коаліцію з представників в ООН, які стануть ініціаторами змін, внесуть на розгляд регламентного комітету проекти змін до статутних документів ООН, для того, щоб все ж таки, можливо, навіть не в цьому році, хоча дійсно дуже болить ця ситуація, але хай на наступний рік був, були змінені м- певні засади, які дозволяють Організації Об'єднаних Націй на Генасамблеї шляхом відкритого голосування ізгнати, да? Отторгнуть, вигнати з своїх лав країну-агресорку. Тим паче, що це не просто країна-агресорка, це країна з ядерним потенціалом. Зрозуміло, всі бояться, але іншого нема шляху. Тобто, отак от, знаєте, дозвіл на продовження е, війн і на інших континентах, які веде Російська Федерація, і проти інших країн, фактично, так своїми, своєю бездіяльності на сьогоднішній день дає Організація Об'єднаних Націй.
Також окремо давайте поспілкуємося і про те, що Володимир Зеленський вже прибув з офіційним візитом до Польщі. Про це повідомляє одна із польських радіостанцій з посиланням на неофіційні джерела. Знову ж таки, як повідомляється, що це перший офіційний візит президента від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Також зазначається про те, що сьогодні президент України зустрінеться із польським колегою Анджеєм Дудою, а також із міністрами Польщі. Та, якщо говорити, зокрема, про цей візит Володимира Зеленського, він був анонсований ще, ну, вже з понеділка, якщо я не помиляюсь, то ми вже всі знали про те, що п'ятого квітня Володимир Зеленський відвідає Польщу. Чого очікувати українцям від цього візиту? Які будуть підсумки цього візиту, на вашу думку?
Ну, по-перше, Польща залишається нашим стратегічним партнером питань, у безпекових питаннях, питаннях переміщення великих мас населення, яке тікало від війни, наших переселенців, біженців. Окрім того, польська держава надала можливість великій кількості середнього і малого бізнесу України релоков, ну, дала можливість і майданчик для релокації, тобто заснування або перенесення бізнесу в Польщу. Тому, мабуть, почнеться цей візит зі слів вдячності президента Зеленського всьому польському народу. І друге, надзвичайно важливе, Польща є зараз тим рушієм, який не дає можливості тій же ж Російській Федерації, тій же ж, вибачайте, коаліції Рамштайн перестати бути дієвою коаліцією. А Польща стає потужним таким м- рушієм певних змін. Тому е, ми маємо з одного боку і подякувати, а з іншого боку і продовжувати нашу співпрацю в, скажімо так, в ситуації по наповненню або, скажімо, модернізації військового обладнання і забезпечення України під час воєнних дій, які зараз відбуваються. І зрозуміло, що так чи інакше Поль, польський президент, скоріш за все, я б дуже хотіла, щоб Польща і Україна продовжили свою тісну співпрацю і певні якісь недоречності, які відбуваються між країнами, були хоч би на якийсь час відкладені взагалі. А ми до них повернемося згодом. Зараз найголовніше єдність, зараз найголовніше можливості а, Польщі, включаючи її не лише можливості дипломатичні відкриті, але й не, не відкриті можливості, скажімо так, поза людське око, які Польща має як країна а, католицька, країна з великими зв'язками у світі Римо-католицької церкви. Ми говоримо знову ж таки про певний, можливо, тиск, але зв'язок і співпрацю Республіки Польща з частиною католицького світу з метою а, посприяти, аби змінити позицію того ж Папи Римського. Чому я говорю про це? Тому що зміна позиції Папи Римського на конфлікт, як вони кажуть, конфлікт між Україною і Росією дасть можливість нашим і дипломатам в тому числі вийти на певні позиції, хороші певні позиції для перемовин з країнами Латинської Америки, для якої папа, святий папа, бо він не зовсім святий, а, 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 я хотіла сказати швиденько, для якої Папа Римський є, ну, таким провідником і духовним наставником і впливовою політичною фігурою. Повірте, якби Папа Римський прийняв сторону України в цьому конфлікті ще в дві тисячі двадцять другому році, я думаю, що частина Латинської Америки, країн Латинської Америки і навіть частина Європейського Союзу, тих країн, які, знаєте, соу-соу, туди-сюди е, мотаються, і ти його не туди послав. Е, да. <clears throat> Е, вони, вони би перейшли би більше на сторону України, і коаліція проти Російської Федерації була б набагато ефективніша і дієвіша.
Пані Світлано, дякуємо вам наразі за те, що були разом із нами. Друзі, нагадую, СВІТЛАНА КУШНІР, політична експертка, була з нами на телефонному зв'язку. Обговорювали найактуальніші події, зокрема ядерний терор та візит президента.